Історія з "Тримайтеся, любі мої, війна скоро завершиться" у виконанні Юлії Володимирівни. Ну, очевидно, що завершилась фіаско. Власне, про це говорили також і Бужанський, і Гончаренко, ніби вони щось знають. Але я ще раз повторю, в Україні щось знати і довести це до кінця — це дві абсолютно протилежні речі. Абсолютно протилежні. Ну, до прикладу, у нас з вами впровадили законодавство, яке там посилює, поглиблює, углублює вивчення англійської мови. Ага, і що? І от ви бачите десь, да, от тотальне впровадження англійської мови, щоб хоча б дубляжі якісь були англійською мовою, чи що-небудь щось було. Нічого немає. Ввели англійську мову для чиновників, але дозволили їм сертифікати приносити тільки через там 2 чи через 4 роки після завершення війни. Це по принципу, знаєте, або осел здохне, або падішах. І отак в Україні все. От за що не візьмись, справи до кінця не доводять. Тому що чиновники змінюються, тому що стратегії насправді не існує, є просто, знаєте, якісь ідеї. Отак сидять на якихось там нарадах, так хлоп, а давайте оце зробимо. Давайте. А є в нас на це ресурси? Ні, немає. Ну давайте просто напишемо папірець, що ми це робимо. Окей, нехай всі подивляться. Добре, роблять папірці. І отак в усьому. Недоведення справ до кінця дуже згубно впливає на всі процеси в державі, від найдрібніших до масштабних. От єдине, з чим преуспіли і народні депутати, чиновники, держава в цілому, це процеси залякування українців. Тобто залякують всім: податками, зборами, фіскалами, штрафами, мобілізацією, тим, що всі мають бути на війні там і так далі. Тим, що українців, які за кордоном, повернемо назад такими методами адміністративно-командними, радянськими і так далі. Ну, тобто, тут все окей, тут взагалі немає проблем. І от в цьому всьому війна продовжує тривати. Тобто, коли навіть народні депутати кажуть: "Тримайтеся, любі мої, ми там щось знаємо", а потім Росія шкодить підстанції, важливі для ядерної безпеки, а мимоволі, ну, закрадається таке підозра, от як в анекдоті: "Лікар, а ви точно лікар?" Отак і тут. Народні депутати, ви точно народні депутати, ви точно щось знаєте, чи ви щось придумуєте на ходу? І от новина сьогодні: Росія пошкодила важливі підстанції, важливі для ядерної безпеки України. На південно-українській і Хмельницькій АЕС вчора було втрачено одну з ліній електропередач. А на Рівненській станції зменшили потужність двох енергоблоків. Загрози для ядерної безпеки залишаються цілком реальними та постійно присутніми. Це повідомлення від МАГАТЕ. А вже от за ніч Росія завдала ударів по залізничній інфраструктурі Сумщини та Харківщини, повідомив віце-прем'єр з відновлення. У Сумах пошкоджено депо Укрзалізниці, масована атака дронів знищила більшість робочих приміщень і пошкодила склад потяга Суми — Київ. На Харківщині постраждала залізнична інфраструктура в Лозовій. Ну, ми розуміємо, що країна поступово перетворюється на одну суцільну руїну. Я в 2023 році в Миколаєві був, і мене тоді місто шокувало. Шокувало тим, що я помітив місто, яке вкрай пошкоджене. Тобто не було двора, в який би ми не заходили, який би не мав наслідків руйнувань. Або це прильоти, або це якісь, ну, результати збиття і так далі. Тоді ще не називали, що це збиття, і всі приховували. Я пам'ятаю, перший, хто сказав, що то була не ракета чи не дрон, а результати збиття, це був Арестович, і злетів з своєї посади, а потім Арестовича кудись не в ту сторону понесло, як на мене. Так от, Миколаїв був такий, а зараз дуже схоже з Києвом, навіть з Києвом. Тобто ви сьогодні з великою долею ймовірності, там, умовно, на 3-4 квадратних кілометрах у Києві знайдете результати або дронів, або ракет, або їх збиття, або ще що-небудь, або уламки, або прямо вражені будинки. <clears throat> І це насправді лякає. Лякає, бо відсутній план. От те, з чого ми почали. Коли в країні немає стратегії, коли стратегії виробляються людьми, далекими взагалі від загального рівня інтелекту, такого глибокого, то ми можемо розраховувати тільки на абсолютно випадкові наслідки оцих дій. Тобто так, може випадково щось статися добре, але це буде випадково. Системності немає. І це велика-велика проблема. Ну, нічого, будемо працювати з вами разом, будемо спілкуватися. Ми з вами люди розумні. В цьому хаосі будемо намагатись знайти якісь закономірності. Ну, а якщо хаос буде продовжуватись, то прийдемо на виборчі дільниці, коли нам дозволять, і наведемо порядок. Хоча і в цьому маю сумніву, бо вони знають, як впливати на вашу свідомість. Бережіть себе, ми будемо чинити цьому невеличкий спротив.